Всім доброго ранку! З вами канал «Вікнами в сад», Світлана, Хмельниччина. Ось сьогодні мені так захотілося, ото Марсик іде вже, так чогось захотілося вийти і просто, <laughs> я тебе чую, просто познімати, просто глянути, що, де, як. А то відео те монтування, по-перше, займає дуже велику кількість мого часу і є, ну, не таким живим, звісно, як вийшов і подивився. Ось погляньте, хто рятує сад зимовий своїм зеленим кольором. Ось тут ближче підійду, до тої великої не піду, як гарно виглядає лавровишня. Просто надзвичайно. Ця трішки листя от має таку здатність на зиму отаким цяцькованим робити. Потім воно або міняється. Марсюш, я тебе чую. А з іншого боку виглядаємо ми так. Ще міскантуси непогано тримаються. Ось цей міскантус, він теж з полосатим листям, чимось схожий на зебринус, але він менший і габаритами. Це якийсь сорт, чи стріктус, чи це жираф, там різні вони є. Але він гарно себе тримає. На відміну від, я покажу вам міскантус зебринус, ось він не так гарно ще зовсім не міняється. Красень цей плющ варігатний. Юки я не зв'язую. Хоча можна, якщо, наприклад, сніги можуть розвалювати, то все-таки краще було б зв'язати. Але, ой, у мене тільки зв'язаний, бачите, кипарисовик. Ну так, ледве-ледве. А ось як поміняв свій колір ялівець. Став такий майже рожевий. Купресоципариси почувають себе добре. О, моя нівакі формується, щось з того навесні, може, вже буде більш видно. І це як гарно листя зелене виглядає у мускарів. І ялиночки, коніки. І знову юка. Чудовий.
А тепер йдемо до Еріки, до зимової красуні. Ось як гарно теж виглядає пуповка. Так ми кажемо пуповка, так і я не можу подивитися. Ну, як вже гарно ось ці наросли гриби. Ну, просто <laughs> витвір якийсь мистецтва. Слухайте, як троянди. Ось, Еріка вже, ну, майже деякі гілочки вже почали розквітовувати. Дуже гарно вона на фоні цієї аюги виглядає. Та й взагалі, бачите, цей очиток теж не пропадає на зимку. На відміну від триколора, бачите, триколор, він скидає старе листя, але ось з'являються на кінчиках. Ось такі потім будуть вегетувати. Або з серединки. Ось він такий. Ось. Армерії гарненько тримаються. Тут скільки було снігу, я хвилювалася, щоб не поламався мій туєвик долотовидний. Тут накидано було стільки на нього. Але нічого. Виглядає він нічого, нормально. Зате дивіться, як гарно виглядає жимолость шапкова. Як і влітку, так і зараз все однаково. Ось осока гарнюща. Тут лише один кущик бадану, а там, де його грубка, там взагалі зелено. Магонії. Ось, мабуть, зі всіх чагарників вічнозелених падуби і магонії тримаються найкраще. Навіть якщо й мороз, то листочки все одно зберігають свою форму, як є, так і залишаються, на відміну від інших, які, ну, опускаються, таким чином себе захищаючи. А магонія ні. Мабуть, цупкий лист, не так багато вологи в ньому. Ось, бачите, заклала вже квітування своє. Ой, які вони гарні є магонії сорти. Але для нашого регіону, Хмельниччина, нагадаю ще раз, інші магонії не морозостійкі. Ну, хіба що вкривати. Ну, до того треба дорости, скажімо так. Колись, можливо, доросту. Ось падуб. Теж, бачите, заклав ось це його бутони. Це він буде квітувати.
Гарно виглядає навіть і ось так взимку. Прикрашає себе ще ягідками. Деякі гейхери взагалі навіть не опустили листя. Деякі трішки, бачите, вже основну масу поклали на землю. Ось дзвоник скупчений. Так, верба вже, до речі, Кілмарнок ось таким чином, бачите, вона ніби частинку вже свого того котика показала. І теж цікаво. Пенісетум. Пенісетум, пенісетум. Дуже гарно було якогось дня, дивилася, він такий вже солом'яний. Якась була така паморозь. Дуже гарно виглядав. Але все-таки, на мою думку, ось пенісетуми, які низькі, вони ще краще виглядають. Ось. Так, піду вам покажу, яке зараз листя асфоделіни. Бачите, які кущики. Ну, трішки ніби таким чином вона їх поклала, але все одно. Ось ялиночки, туї, так і яскраво вона всі сезони чотири. Ось туя Янтар. Тепер моя нова ця підпірна стінка. До речі, починає заростати вже бур'яном. От бур'яни і взимку ростуть. Ось дивіться, як гарно тримається, вона теж не листопадна. Це азалія Hot Shot. Вона ніби рахується, там може бути частково листопадною, але бачу, жодного поки що листочка вона не втратила. Оце посадочки от були недавно, недавно зовсім. Я показувала вам цей туєвик. Жовтий такий яскравий. А ось ще покажу. Оце моя сосна Марія Брегон. І от, наприклад, друга азалія теж. Ви подивіться, вона під снігом була повністю, лежали ось ці пагони. І от вони встали, ці пагони, і вона зелена, жодного листочка ще не скинула. А ось те, що я казала, що міскантус зебринус, він поколошматився. Він, по-перше, якось сніг його привалив, бо він взагалі у воді там купався. Тепер то він встав, але... І от помітила, що мій все-таки от Вже забулася. Еродіум. Ось той такий, який квітував. Бачите? Цікава штучка. Потрібно все-таки, певно, його... Бачите, він виходить там знизу, видає молоді. Ну, а мабуть, не потрібно чіпати. Те, що старе, воно відімре і таким чином молодим дасть певне підживлення. Бо, бачите, молоде листя все вегетує вже з середини куща. Тобто якийсь напіввічнозелений чи що. Ось погляньте. Щось вже хтось з'явився з весняних, цибулькових. Знаєте, мабуть, все-таки аліуми. Мабуть, аліуми. Ось зараз піду подивлюсь, там в мене на одному квітничку їх багато. Чи вони там з'явилися? Ось погляньте, як вівсяниця гарно тримає себе. Ось погляньте, як тримає листя будлея. Ось погляньте, майже все живе. Ось придивитися. Ну і морози вже в нас були, мінус 15, у нас вже були морози. Навіть дві доби були. Це в мене так насіялася нігела. <laughs> Ну, вже навесні щось будемо та й робити з нею. Не знаю, що. Ось така вона. Ось вже починає втрачати свою декоративність шавлія. Довго вона тримається. Але потім навесні буде якраз пік її недекоративності, через те не люблю. От сьогодні точно візьмуся і обріжу айстру ґрунтопокривну. Ось цю біле таке, білу лавина її сорт, біла лавина. А так цікаво, кущики перовські, як вони, дивіться, бачите, бутони свої тримають на гілочках. Ну, не бутони, так, а бруньки, бруньки. Цікаво. Ось. Теж, хто залишається завжди, так би мовити, в тонусі. Ну, там міняє колір і все. Насправді гарні. <laughs> Ось так виглядаємо ми взимку. Не дуже, але ще можна щось піти та й подивитися. Бачите, тут прикрили вже вхід у альтанку один, тому що такі вітри. О, бачите, як тримається гарно Такий барвіночок. Потім тільки я його трішки підкоригую, а може вище зроблю. І ось теж потрібно листя. Можна зібрати зараз, можна навесні, це брунера. От хто вічно зелений. Якби їх не їли оці огнівки. Прекрасний, давній, але прекрасний чагарник. А ось цікаво, що аюга Бургунді Глоу, вона от взимку себе не так гарно показує, як Атропурпуреум. От вона більш така, ну, ніяка. А, до речі, бачите, все зелене. Флокси шиловидні тут порозросталися, вони вічно зелені. Так, мій кипарисовик розвалило було трохи снігом, потрібно буде його пристригати. Варіантів інших немає. І ось так бадан. Групова така висадка виглядає. Знову юка, знову магонія. Ось що робить сад. Оця клумбочка взагалі не змінилася. По суті, що було, тільки бересклет трішки зафарбувався в рожевий. Ягідки на кизильнику. Ось. Обрієта зелена, тільки падає з горіха, потрібно буде позбирати. Знову ж юка, тим'ян зелений. Навіть олені й ті не пішли спати, залишилися теж зимувати серед вічно зеленої краси. Саджайте сосни, якщо маєте можливість і вам подобаються сосни. Сосни дуже гарно на сонці зростають, ґрунтів не вимагають родючих. Ось які такі карликові сорти. Хоча бачила теж навіть і великі сосни їх прищіпують. Хоч я кожен раз думаю, а як же ж коренева? Прищіпують, то прищіпують, коренева ж розростається. Тому ось такі гірські варіант можна саджати. Пішла тут дивитися, в мене, ну, тут трошки тирса, опилки, то чоловік тут щось пиляв. Але тут магонія взагалі стала така бордова, просто бордова. Таке вже гарне листя. У мене тут дуже багато аліумів. Але нема, ні, то щось там тільки з'явилися. Але погляньте, троянда. Троянда чайно-гібридна. Ну, щось схоже на Анастасію, але я не буду стверджувати, чи це сорт цей. Ось вся собі у листі стоїть, як тільки що. <laughs> Ну, мої туйки ще підростають.
Ось друга, це смарагди. Ось третя. Ну, ця рослина звідси піде, це однозначно, я вже місце їй знаю де, але поки що ось так. І, до речі, непогано вони тут поки що почувають себе. Бачите? Ну, тьмяні всі стали, так. Але нічого.